Чую від клієнта. Медіатор – це ж щось середнє між юристом та психологом? Я. Насправді медіатор – це професійний нейтральний переговорник, який володіє різними навичками. Мені дуже цікаво почути, що саме ви очікуєте отримати від медіації, що планували отримати від співпраці із психологом. Клієнт. Для мене важливо, щоб з повагою поставилися до того, щоб в мене змінилися пріоритети. Я хочу, щоб мій партнер нарешті почув і зрозумів це. А я хочу почути свого партнера та зрозуміти, що думає він. Самостійно я не можу цього зробити. Я кажу п'ять речень, у відповідь чую п'ять слів. Я дякую, що поділилися. А що ви хотіли б отримати від медіації такого, що очікували здобути від співпраці із юристом? Клієнт. Чіткість, ясність, структурованість. Я хочу конкретних рішень, абсолютно реальних та прийнятних. І на це в мене є один, максимум два тижні. Я. Тобто для вас важливо, щоб ваш партнер почув та зрозумів вас, а ви його. І щоб це відбулося в емоційно безпечному просторі. А ще для вас важливий час, ясність, чіткість у рішеннях, їх прийнятність та реалістичність. І це для вас про те, що ви могли б отримати, якщо б звернулися до юриста та до психолога. Клієнт. Знаєте, коли ви зараз оце проговорили, я розумію, що медіатор – це не щось середнє, а це зовсім самостійний спеціаліст. І я радий, що звернувся саме до медіатора.